Сьогодні 20 грудня. Щойно прийшла з міста. Лиха наробили дуже багато. Але люди копошаться, збирають уламки скла. Ну, різне роблять на вулиці, тому я, ну, прибирають після бомбардування цього. Тому, думаю, і я буду копошитись. Ось принесла такі квіти. Мона, викинули в смітник. Я не знаю, піде воно щось з нього чи не піде. Але оця хризантемка мені дуже подобається. Ось вона схожа на ехінацею. Бачите, в неї ось на цій квітці гарно видно. Такий, ой, де воно? Не можу зловити. Ось. Ось вона схожа. У мене навіть є такий сорт ехінацеї, тільки вона рожева в мене. Хризантему я не люблю, ту, котра цвіте пізно. Вона зацвітає, і мороз її б'є, і вона оце стоїть, ось цей гарний кущик. Вона ще жива, я надіюсь, що щось дасть. І вона тільки розквітне, мороз ударив і все. І вона вже повісила голівки свої. Коротше кажучи, це квітка не для мене. Я не люблю такі квіти. Ось. І не люблю високорослі, тому що її треба підв'язувати, і виду в неї, ну, ніякого. Хоч і підв'яжеш, це таке. Ой, от зараз просто так прикопаю її в землю. Поглибше. Ну, не поглибше, а побільше, ось так десь. Більше половини. Квіточки залишу на землі, а це все в землю прикопаю. І будь-що буде. Піде, не піде, не піде, не піде. Я ж за неї гроші не платила. Не платила. Для мене головне, щоб я гроші не платила. Ну, в даному випадку. Я вже давно нічого не замовляю. Щось у мене. Ну, нема, мені нема вже де саджати. Я вже в каміння саджаю вже. Хоча я, на мою думку, каміння я не для того тягнула з кар'єру за пів кілометра, щоб накривати його цими рослинами. Ось як у мене. Ні, ось тут хай росте ось. Хай заповняє оцю доріжку. Цю доріжку я теж принесла з кар'єру. Я не потратила на неї ні копієчки. Ось тут я покажу, як у мене. Мона. Ось тут у мене сильно затягнула камінням. Ой, оцим лідійським. Я вже потроху вибираю. Ось гляньте, це в мене чешська скалка. Оце я вже вибрала. Ну, куди воно годиться? Ось дивіться, мені хочеться, щоб каміння виглядало. Я ж для того його несла, воно гарне таке, гляньте. З цими дірочками.
А воно мені закриває все. Тому мох люблю. Оцей мох я не прибираю. Це в мене тут робоча зона така. Зараз поприбираю. Як буде настрій. А не буде настрою, то й не буду прибирати. Подумаєш. Я не люблю вилизані сади. Не люблю я цього. Ось у мене сади всі накриті. Вся земля то у мене накрита. У мене голої землі практично немає. Так, що я хотіла ще сказати? А, хотіла ще показати. Ось у мене, до речі, оце я ліпила з цементу. Ось гляньте. Бачите? Стільки я праці уклала. Ну, відійди у цей вазон. Бідолашка сьогодні вона цей, зробила мені шкоду у свою постіль. Під ці вибухи собака. О, уже пропадає, вже треба забрати. А гарно лежить. Понад 2 місяці вже лежить. Так ось, що я хочу сказати. Ось це ось повідліплялось. Бачите, воно було наклеєне тут, ось воно відпадає. Все це до одного місця. І я тому й перейшла на оці, ось це парканчик я вирізала з газобетону. На газобетонні ці вироби, тому що мені подобається. Ось воно тільки ржавіє. І ржею береться. Зараз я покажу. Ось я так швидко перейшла. Де? А, ось ралик. Ось, бачите, він позеленів. Я не знаю, який він буде влітку, але якщо на ньому мох поросте, я буду тільки рада. Так, ну все. На цій ноті я закінчу своє відео. Будемо жити на заздрість русні.